Привіт, малята! А що це з'являється на екрані? Давайте назвемо. Правильно, це пір'їна і книга. А спробуємо поміркувати, що із цих предметів важке. Я думаю, що важка тут книга. Наступними, які ви бачите предмети? Правильно, це повітряна кулька і машинка іграшкова. А спробуйте поміркувати і сказати, що із цих предметів легке. На мою думку, легкою тут є повітряна кулька. Цікаво, що ж потрібне для того, щоб дізнатись вагу предмета? Саме про це ми сьогодні з вами і дізнаємось в цьому відео. Для того, щоб людина змогла дізнатися вагу або масу любого предмета, людство придумало різні пристрої. Які ж саме? Ваги бувають різні: продуктові, кухонні, аптечні, їх ще називають терези. Бувають електронні, механічні, великі та малі. У вагів є чаші, на які саме і кладуть предмети. Той предмет, який чашу опускає нижче, і є важким, а який залишається в чаші вище, той є легшим. А ось ваги, у яких одна чаша, але ми бачимо зображені цифри. На чашу викладають товар, наприклад, зараз це різні овочі. І чаша опускається, тим самим механізм, який знаходиться всередині вагів, опускає стрілочку на потрібну цифру. Скажіть, малята, скільки зараз важать ці овочі?
Стрілочка на вагах показує на цифру чотири, то овочі важать чотири кілограмів. Визначте, малята, що або хто важчим є. Правильно, важчим є автомобіль. Що є легшим, пір'їна чи хліб? Правильно, пір'їна. А як ви дізналися? Розумнички, тому що важчий предмет на вагах опустив чашу вниз, а легший предмет залишився на горі в чаші. Малята, то про що сьогодні ми з вами дізналися? Правильно, про ваги і масу предметів. Сподіваюся, що вам було дуже цікаво. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення!